У його житті дві пристрасті – театр та Україна. Він видатний актор, який прагне змін у нашій країні, і коли інші кричали «мистецтво поза політикою», він був переконаний – в Україні не можна бути аполітичним. Богдан Бенюк, його творчий шлях і його життєва позиція. Народився майбутній народний артист України на Івано-Франківщині у 1957 році. Коли прийшов час вступати до університету, Богдан подався за старшим братом, теж актором, до Київського університету театру та кіно. А після закінчення ВНЗ майже одразу потрапив на роботу у найіменитіший театр країни – Київський театр імені Франка. Саме там почалася його кар'єра. Великі очі, вираз обличчя добряка та зріст у 1,68 м. Така зовнішність Богдана Бенюка забезпечила йому героїв відповідного характеру. Десь добродушних, десь кумедних, десь наївних. Саме це стало його родзинкою та вивело у ранг видатних українських акторів. За час роботи у театрі Франка Бенюк встиг стати провідним актором трупи та заробити собі славу зірки, адже працював і на телебаченні, і організував свій театр із напарником по сцені та другом Анатолієм Хостікоєвим. І хоч він складає враження відкритої, наївної людини, насправді у житті він прямолінійний, справедливий, моментами суворий та різкий. Він має чітку позицію і не боїться бути незручним. Тож різниця між зовнішністю та характером і розбила Бенюка на двох різних людей на сцені і в житті. Та якщо на сцені Бенюка знають за популярними зіграними образами, то який він у житті, можна дізнатися лише зі знакових історій. Богдан Бенюк прийшов у театр Франка ледь не після інституту у 1980-му, майже в один час з іншим видатним актором Богданом Ступкою, в якого тоді за плечима було вже 17 років досвіду. І коли останній став художнім керівником театру у 2001-му, між акторами почалися конфлікти. Бенюк відкрито критикував роботу Ступки на посаді керівника, адже був упевнений, із зайнятістю Богдана Сильвестровича поза театром, викладання, зйомки у фільмах, у нього не вистачає часу займатися театром як керівник. Своє невдоволення актор висловлював в очі корифею. Він не приховував на публіці наявність непорозумінь. Дійшло до того, що, працюючи в одному театрі, вони не розмовляли. Саме ця ситуація публічно вперше показала прямолінійний і твердий характер Бенюка.
Ще одна грань Богдана Бенюка – неприхований патріотизм. Він говорив про те, що Росія нам не друг і не брат, ще тоді, коли це було, так би мовити, не прийнято. Він кричав про тотальне зросійщення та комплекси меншовартості українців. Він захищав українську мову ще тоді, коли було модно розмовляти російською. А з 2014-го критикував колег за роботу у Росії. Ще тоді він наголошував, що у нас йде справжня війна. І ще тоді серед найбільших страхів він називав те, що Росія піде повномасштабним наступом. Страхи здійснилися. Велика війна почалася, а Бенюк підтвердив свій патріотизм не словом, а ділом. Він і привозив автівки як волонтер, і виступає перед військовими, аби підняти бойовий дух. Надалі просуває Україну в Україні, важливість мови та залізне правило не шукати серед росіян друзів. Попри це продовжує займатися і мистецтвом. Саме під час повномасштабної війни Бенюк очолив театр на Подолі. Та саме під його керівництвом театр почав ставити вистави про війну, що досить сміливо, адже вона триває і болить. Але, як вважає сам Богдан, це наше сьогодення, про яке варто говорити голосно зі сцени, як би не боліло. Його життя на сцені тісно переплітається з його життям поза нею. Однак сам він відрізняється у цих двох світах. Незмінним залишається одне – відданість та любов, що своїй професії, що своїм життєвим переконанням та ідеалам.